Доброго дня, дорогі глядачі! З вами канал Народна Думка. Індексація пенсії. Нова індексація пенсії. Індексація пенсії – це, по суті, єдиний механізм, якщо не брати там суддів, прокурорів, військових вищих чинів, да, то це єдиний механізм збільшення пенсії простих пенсіонерів. Тому що, якщо брати всіх тих вище перерахованих, то вони живуть зовсім по інших правилах, і їхня пенсія збільшується, ну, грубо кажучи, тоді, коли вони того захочуть, бо вона прив'язана до заробітних плат інших людей, які працюють на таких же ж посадах. І досягає там рівня 100 тисяч гривень. Але ми говоримо зараз про більшість пенсіонерів, які отримують в десятки разів менше. І от саме для них індексація – це єдиний механізм перерахування їхньої пенсії. Но навіть і цей механізм, на жаль, працює не так, як потрібно, не так би, як мав працювати, і не дає тих результатів, які б робили життя пенсіонерів, як мінімум не погіршували його, да, таким самим, а бажано, щоб робили життя пенсіонерів кращим. Тож, розбираємо цей механізм, уже зроблені перші кроки, які допомагають пенсіонерам отримати значно більше. Зараз розповім, які, кому, як. Це четверта частина відео, воно досить велике, досить обширне. Дивіться уважно, слухайте, пишіть свою думку по цьому приводу, буде багато пропозицій, які вже направлені до Міністерства соціальної політики, і з вашою підтримкою, з вашими коментарями, я думаю, це допоможе в міністерству розглянути те все швидше. Тож, індексація пенсій, що там працює не так, чому, як то треба виправляти. Такі, знаєте, конкретні дії, які направлені в Міністерство соціальної політики, які були розглянуті на Всеукраїнському форуму захисту прав споживачів, а саме захисту ваших прав, дорогі пенсіонери. Розбираємось. Но перед тим хотів би порекомендувати усім, хто отримав подачку в 100 гривень, тобто це пенсіонери 20-х, 21-х, 22-х і 23-х років, яким не було зроблено індексації, а вони мають на то законне право, зробити перерахунок. На жаль, то можна зробити лише в судовому порядку, але дуже великий шанс, коли я кажу дуже великий, то під 90% отримати набагато більшу пенсію. Тому, якщо ви входите в цю групу, то дозвольте порекомендувати вам адвокатське бюро Івана Хомича. Вони займаються цими справами, вони першопроходці, в них вже десятки успішних рішень, і пенсіонери отримали те, на що заслуговують, а не подачку в 100 гривень, і значно збільшили свою пенсію. Тому кажете, що ви з Народної думки, консультація безкоштовна, 20, 21, 22, 23 роки, звертайтеся і Перераховуйте свою пенсію і забирайте те, на що ви заробили законним шляхом. А тепер розбираємось індексацію. Слухайте уважно результати форума. Потім буде п'ята частина, де будуть конкретні дії, те, що направлено конкретним листом до міністерства, і ви побачите, за які результати ми боремося.
Ну, я хотів би хвилиночку додати до цього. Ми спеціально в цю анкету заклали питання, а чи скільки там ви витрачаєте на кіно, театр і там книжки. А чому? Тому що, сказав Володимир Іванович, що це 90% інтелігенція, і ми хотіли побачити, чи залишаються гроші на що. І от що виходить, що тільки там 7% з опитаних кажуть, що у них там щось там залишається. Ну, я вже думаю, що в кіно вони не ходять, в театри не знаю, а книжки коштують дуже, дуже дорого на сьогоднішній день. Але ці люди звичні перебувати в своїй страті. Тобто вони досягли певної висоти свого соціального рівня. І його зараз втрачають під тиском ось цієї самої пенсійної середньої там, чи якоїсь ще іншої цифри. Я тепер повертаюся до базових речей. Я спеціально подивився закон України про соціальні стандарти. Там все написано, навіть про транспорт. Но тільки не написано про пенсійне забезпечення громадян. І більш-менш фразу про гарантування прав людей ми знаходимо в 46 статті, яку ми тут постійно крутимо, але не в повній її редакції. І там написано, що держава гарантує, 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 але не нижче прожиткового мінімуму. А прожитковий мінімум – це штучна цифра, яку ми виводимо із того, як погано працює держава. І тому виходить так, що цей механізм, він нібито існує, але він не працює. І те, що він не працює, видно на результатах цього дослідження. Дякую вам. Тепер переходимо... Да. Да, будь ласка.
Не втримався репліку сказати до виступів попередніх спікерів.
Олександр Вікторович Сисько, голова організації.
Шановне товариство, мушу визнати, що 90% дівчат, які сидять і нараховують пенсію, вони не вміють брати ту формулу, вони її нараховують по таблиці. Тому хто там буде збиратися на пенсію колись, вивчить цю формулу, якщо її не знімуть. Вивчить, тому що буде питання знову виникати, як нарахували. Якщо не знаєш, як нарахували, то можуть бути проблеми. Складна формула, звичайно, і для застосування, і для взагалі для розуміння навіть. Дякую.
Дякую. Продовжуємо.
Можна секундочку?
Будь ласка.
Одну секундочку до вашого твердження, що за конвенцією нам мають нараховувати пенсіонерам не нижче, ніж прожитковий мінімум. Да, за нашою Конституцією. З 1 січня був піднятий прожитковий мінімум, а пенсіонери отримали нарахування аж з 1 березня. Тобто 3 місяці було пряме порушення Конституції, і їм не дораховували оту суму між 2091 гривнею і 2361, тим мінімумом, який, ну, повинен гарантуватись навіть Конституцією. Дякую.
Дякую. Ну, а тепер переходимо до, власне, юридичної суті нашого круглого столу. Слово надається Воронковій Олені Ігорівні, адвокату адвокатського бюро Івана Хомича, і тема буде індексація пенсії як інструмент соціального захисту населення в умовах війни.
Дякую, Сергію Петровичу. На сьогоднішній момент часу, як вже казав попередні спікери, що у нашій країні спостерігається тенденція, коли на одного працюючого припадає один непрацюючий. Але офіційно це, в принципі, статистика. Да? Офіційна статистика, вона не завжди відображає реальний стан речей. Можемо сказати, що реально це, мабуть, 1 до 1,5, а може і більше. Відповідно, за даних обставин, і так, те, що ці пенсії платяться, враховуючи ту інформацію, яка надала нам минула спікерка пані Піщуліна, да, що дефіцит бюджету просто колосальний до пенсійного фонду, тим не менше, більшість рівня пенсій, вона коливається на рівні прожиткового мінімуму. Наша всі вартість продуктів і все інше, вона зростає, але пенсії залишаються, як правило, максимально незмінними. Тому дуже багата кількість пенсіонерів покладає свої очікування на трошки підвищення рівня свого спроможного життя, на індексацію пенсії та на, відповідно, перерахунок їх пенсії як працюючим пенсіонерам. Що стосується перерахунку пенсії як працюючим пенсіонерам, Іван Олександрович вже досить детально нам це все розказав. Я зупинюсь на питанні, що стосується індексації пенсії. Потрібно казати, що індексація – це визначений законодавством механізм підвищення грошових доходів населення, що дає можливість компенсувати зріст та інфляційні витрати наших, подорожчання споживчих товарів і послуг. Індексації підлягають грошові доходи населення, які отримуються в гривні на території України та не мають разового характеру. В даному випадку ми кажемо саме про пенсії. Таким чином, як можна, якщо простими словами сказати, то індексація – це осучаснення або збільшення пенсійної виплати. В 2004 році вступив в дію закон 1058 про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування, і він розкривав питання індексації пенсій, коли У випадку, якщо, коли і якщо в країні відчутно зростають споживчі ціни та рівень середніх заробітних плат. Статтею 42 цього закону було передбачено два види індексації пенсії. Перше – це індексація в зв'язку з індексацією грошових доходів населення, а також у зв'язку з зростанням середньої заробітної плати в Україні. В 2014 році в зв'язку з соціально-політичною ситуацією в країні ця норма щодо підвищення пенсій була призупинена, і у 2014-16 роках індексація пенсій не проводилась, ну, чисто по об'єктивним причинам тієї ситуації, яка була у нашій державі і продовжується, в принципі. В 2017 році була проведена загальна пенсійна реформа, как би, в результаті якої було зміна щодо пенсійного віку, вимоги до стажу, змінили формулу обчислення пенсії, прибрали дату щорічної індексації, яка була до того в цьому закріплена. Та зазначили, що індексуються тільки пенсії, відповідно, які призначені відповідно до закону про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування. А тоді ж було виключено частину 2 статті 42 цього закону, що стосувалось двох видів індексації, і залишили лише індексацію в зв'язку з зростанням середньої заробітної плати по країні. Індексацію як втрати спроможності грошових коштів її прибрали. Добре, але і це ще не все. В цьому ж законі було, в цій редакції не було вже передбачено, з якої дати має перераховуватись пенсія. Визначено лише, що такий порядок та дата, вона встановлюється Кабінетом міністрів України. Відповідно, враховуючи ці зміни, було прийнято порядок перерахунку пенсії відповідно до частини 2 статті 42 цього закону. І пунктом 2 такого порядку було передбачено, що перерахунку підлягають пенсії, які призначені до 31 грудня року, який передує року перерахунку. Тобто, якщо брати сьогоднішній рік, то це у нас, ми кажемо зараз про 23 рік. Тим не менше, как би, якщо перефразувати, да, цю норму, то відповідно мали індексуватися пенсії, які призначені до року, в якому проводиться індексація, та індексація проводиться не самої пенсійної виплати, тому що там багато складових, у тому числі доплата за понаднормовий стаж, є особливі доплати індивідуального характеру, а лише середня заробітна плата, яка була взята для розрахунку пенсії. Начебто, якби, тому у наших пенсіонерів дуже часто виникають питання, що сказали, буде 8%, да, а отримав я 100 гривень. Там, ну ладно, 100 гривень – це доплата, а там, не знаю, 140 гривень, а мав би, по моїм підрахункам, отримати 200. Тому що пенсіонер порахував від своєї основної пенсії. Взяв 8% і каже, ну це 200 гривень. Чому, как би, да, у мене лише 140? Тому що індексується не пенсія, а лише один з показників які береться для нарахування такої пенсії. Далі, відповідно, у 17-18 роках перерахунок пенсії у цій індексації не був проведений. Воно не було передбачено, оскільки постанова Кабінету міністрів не була прийнята, немає дати, немає індексації.
Після цього у нас відбулися зміни в законодавстві, і в 2019 році вперше було постановою Кабінету міністрів 124 від 20 лютого 2019 року було затверджено новий порядок перерахунку пенсії і було відповідно зазначено, що потрібно провести індексацію. Разом з тим, цією постановою Кабінету міністрів було виключено норму щодо того, що індексації підлягають пенсії, призначені до поточного року, в якому проводиться індексація. От, тобто це упустили. Разом з тим, новим порядком було зазначено, що в 2019 році перерахунок пенсії у зв'язку зі збільшенням показника середньої заробітної плати доходу по країні, за якою сплачені внески та які враховуються для обчислення пенсії, він береться станом на 1 жовтня 2017 року. Тобто той коефіцієнт, який був взятий для призначення пенсії тим людям, які вийшли в 2017 році, це коефіцієнт заробітку за 14-16 роки. Далі, відповідно, при подальших індексаціях мають сьогоднішня індексація нараховуватись на минулу. Тобто, якщо в, наприклад, 2023 році індексація була 19,7%, в цьому році 7,96%, то в цьому році ми індексуємо середню, ну, в ідеальній системі, да, індексуємо середню цей заробіток на 1,19,7 і на 7,96. Так би воно мало бути. В принципі, саме оцей порядок індексації на минулу індексацію, він зберігається. Тим не менше, в 2019 році уряд позбавив індексації пенсіонерів тим, яким пенсія була призначена за 15-17 роки. Ну, тобто, не так, в 2018 році, враховуючи заробітну плату 15-17 року. Чому? Тому що взяв за обчислення для індексації показник 14-16 року. І за цей період часу, вплоть до 2024 року, уряд свого підходу не змінив. У зв'язку з цим, от якраз відбувається та ситуація, коли пенсіонер, який вийшов на пенсію менше ніж за 3 роки, індексацію не отримують. Тобто зараз це у нас пенсіонер 23, 22, 21 року. В цьому році перший раз було проіндексовано пенсії тим особам, які вийшли в 2020 році. Але і тут було не зовсім так, як воно мало бути. Як відбувається? Да? Тобто, наприклад, людина в 2020 році, виходячи на пенсію, її показник середньої заробітної плати 7 763. Якщо б навіть ми не беремо те, що там перші 3 роки не індексується, в цьому році її би проіндексували на ті 8%, то мало б братися 7,76 на 8%. Але що робить наш пенсійний фонд? Він бере показник 14-16 року, це 3 764, і його множить до сьогоднішньої індексації. В результаті чого оцим проіндексованим перший раз пенсіям середній заробіток береться в розмірі 7 994 гривні. Тобто менше, ніж той, який мав би бути взятим, навіть за умови, що перший раз їм проіндексували пенсію. Відповідно, як це впливає, ну і тим паче не було проіндексовано цей середній заробіток особам, які вийшли в 2020 році за 21, 22, 23 рік.
Багато цифр, суть одна. Якщо проіндексувати пенсію, та, яка була призначена в 2020 році, нормально, 21, 22, 23, 24 рік, то ми маємо плюсом порядку 1200 гривень. Тобто для цієї пенсії, яку я рахувала вчора, це було близько 30%. О, да, і цей показник може бути більшим. Це залежить просто від розміру пенсії, відповідно, коли вона, ну, коли особа вийшла на пенсію. Інколи бувало таке, що до пенсії всі ми можемо додати ще 4 тисячі гривень при правильній індексації. Тобто там немає там 10 чи 20%, це досить суттєва сума. І, відповідно, оце непроведення індексації, воно дуже, дуже суттєво впливає на ситуацію з пенсійними виплатами. Вона дійсно ставить, як казали попередні спікери, в нерівне становище тих пенсіонерів, які вийшли на пенсію до того і які, ну, как би, да, зараз якби їм було проведено індексацію, тому що однакові показники, а пенсія на виході різна. Чому? Тому що ти вийшов в 24-му, а ти вийшов там в 2017 році. І, в принципі, якщо брати по принципу справедливості, то тут є певна якраз несправедливість. Що можна якби запропонувати? Да, запропонувати можна це те, щоб привести у відповідність, зокрема, ввести зміни в порядок проведення перерахунку пенсії відповідно до частини 2 статті 42 закону про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування, який затверджений був постановою Кабінету міністрів 124 20 лютого 2019 року, зокрема щодо того, щоб виключити вираз щодо того, що має братися середній заробіток на 1 жовтня 2017 року. І, відповідно, так само потрібно знову-таки повернути формулювання щодо того, що мають індексуватися ті пенсії, які були призначені до 31 грудня року, що минує, що передує тому року, в якому проводиться індексація. За таких обставин ми зробимо, перше, це зробимо для всіх індексацію, ну, як для інших видів пенсій, ми зараз, наприклад, про ту ж саму військову кажемо, там все простіше. Це раз, і по-друге, буде взяти саме ті показники, з якими особа виходила на пенсію. І тоді, можливо, вдасться зберегти якийсь баланс між пенсіями давно призначеними і тими, що призначені свіжими. Хоча б цю справедливість вирівняти. Я вже не кажу про загальну справедливість щодо рівня пенсії відносно прожиткового реального рівня, не те, що написано на папері. Да, але хоча б між пенсіонерами, які виходять з однаковими показниками. Маю сподівання, що змогла зрозуміло донести свою точку зору. Всі пенсіонери мені дуже близькі, бо це мої клієнти, з якими ми постійно працюємо. Тому про ці проблеми знаємо, ну, мабуть, не менше, ніж самі пенсіонери. Дякую дуже.
Як бачимо, так, обговорені усі деталі, усі нюанси, усі аспекти. Все здавалося б так просто. Просто міністерство візьми і зроби по-чесному. І все. І тоді пенсіонери, я не скажу, що будуть отримувати дуже велику пенсію, але значно кращу і значно справедливішу саме на ту, яку вони заробили. І рахуватись буде правомірно, по тому принципу, по якому повинно по закону.
Висловлюйте, що ви думаєте по даному приводу, як ви вважаєте, що з тою індексацією, як вона відбувається. Нагадую, що якщо ви вважаєте, що ваша пенсія нарахована невірно, чи маєте ще інші якісь пенсійні питання, да, які хочете задати юристу-адвокату, то адвокатське бюро Івана Хомича з радістю допомагає пенсіонерам. Звертайтеся, і саме по індексації, оті роки 20, 21, 22, 23, то там є вже готові результати, які вам будуть запропоновані, і ви зможете збільшувати свою пенсію. Тому боремось за ваші права. Далі розбираємо ситуацію. Нагадую, що буде п'ята частина, не пропустіть її, там вже конкретні дії прописані і відправлені. Тому працюємо далі. Дякую за вашу підтримку, дякую за ваші відгуки. Вони мотивують працювати далі. До нової зустрічі на каналі Народна Думка, дорогі мої глядачі.